Всім привіт! Ви на каналі у мене. Іду до стоматолога. Якщо дойду, не окочуруся. Не можна навіть говорити. Все отут ця кость болить під низом. Іду снімка робити. Позвонила, зараз зроблю снімка і не знаю, до якого піду. А поки хочу в першу чергу снімка зробити, щоб не сидіти. До врача потім все одно треба йти. Подивіться, що там. Там до десни не можна торкнутися, там аж за губою, як я нажимаю, аж тут болить. Так що не все так просто. Скривай, не скривай, то не скриєш. Багато людей бачать картинку. Все добре, все класно. Хочу улибатися, навіть нереально, так больно. Зайшла в парк, мої хороші. Ой, Господи, дай мені сили це все пережити. Ще скажуть, два зуба удалять, тому що того, що лікувала, там зламалося. Просто знаєте, як воно? Воно дуже страшно сіпає. Внутрі болить кость. Це видно щось із корнем. Це годо, може годов п'ять, як а, мені лікували цього зуба. Ось він. Я там назначила його маркером, щоб показати, снімка зробити, бо я спочатку піду, позвонила, то мені там подруга пішла, попросила, каже, зараз піду побачу, чи вона без лікаря, без направлення зробить. Каже, зроблю. Каже, тільки показати, які. То я назначила, хай два зразу там робить. Бо може все буть, може, то я по йому стукаю, невиносима боля. Радишко може зовсім другі давати, то хай зразу два його робить. Років п'ять, як його запломбірували. І це той зуб. Гарний, все ось. Цілий все. Більш всього, що щось з корнем. Тому що там гуля, аж тут. Ось такі діла. Так що все одно тримаємося. Бог бачить, нехай допоможе. <laughs> Думала, не буду знімати, потім думаю, включусь. Так що з Богом, мої хороші, вам і мені, і всім людям. Я вже піднімаюся. Снімка зараз зробимо з вами. Це вже тільки лікар побачить, що там. Ох. Йду наверх, ще третій етаж зайшла. Подруга каже, на третьому, а я думала, що тут на другому. У нас тут частний є лікар. Наверно, тут. Чи де? Да.
Рентген-кабінет. З дев'яти до тринадцяти до часу роблять. Добре, що прийшла. Звісно, снімка не страшно робити, буде страшно, що там буде. О, так зробила. Не знаю, що там. Іду до лікаря. Я вже вийшла. Слава Господу Богу, що є такі лікарі. Треба було записуватися, бо було людей, але вона мене прийняла. Да, мої хороші, звісно, це буде дуже довга процедура, але вони мені ось тут, вона, вони, лікар від Бога. Дуже дякую. Вона мені вскрила все, і там, де корінь, зуб повністю хороший, але де корінь, вона мені показала на снімку, добре, що я зробила снімка. Там гной, звісно, не буду розказувати подробностей, але в мене зараз дирка і до вівторка мені треба його полоскати. Це просто капець. Я вже не могла, мене сіпає, і воно і зараз сіпає, поки воно все. А там будемо робити далі. <clears throat> А цього, що розламався по половині, що це я лікувала останній е, раз, що вас послухала і пішла, то він розламався. Це зуб мудрості, його треба або удаляти, або отей кусок, що половина, що шатається, його забрати і попробувати запломбірувати, але пломба може добре не триматися. Отаке все розказала вам. Так що тримаємося. Сіпає, я вже думала, сіпати не буде. Но мені зразу полегшало. Я вже навіть можу трошки як прижимати зуб до зуба. Я сьогодні, дивіться, в яких тих ботиночках, що я вам показувала, новенькі, що сваха мені подарила з Іринкою. Вони дуже теплі, мабуть, це термо. Мені в їх зовсім нога не мерзне. Вони, ну, такі не тонкі, верх все таке, знаєте, як там поролон. Мені дуже добре. Ось і не оділа. Я знаю, я заглядаю, як люди одягаються, там блогерів дивлюся. Ну і покажу вам трошки. Ну і, і шубка. Так то. Хочу ще сходити на базар. Подивлюсь, може, щось куплю. Зайшла в магазин, купила матіаса. Ну, таку, що ще я можу їсти. Сільотка теж не підходить. Вона мені схожа чомусь на свіжу рибу. Не приймає мене мій організм. Желудок. <laughs> Чи то печінка не приймає, не знаю. Мої хороші, я сіпає, до не можу. Просто сіпає, може ще, що мені холодно. Ну, зуб дуже простужений, вона сказала. Ваткою закрию, поїм. Два часа пройде. І потім ватку відкрию, пополощу содою. І так, до вівторка.
Ще купила бездрожжевий хліб. А зараз пойду і побачу, ще щось може куплю таке. Не знаю. Може, якийсь йогурт куплю чи ще щось побачу. Такі діла. У нас сьогодні мороз. Я не знаю, чи заметно. Може, і не заметно. Тут. <laughs> Коли дивишся відео, то показує, це з лівої сторони мене болить. А як дивишся вже відео, то щось воно показує праву. Не знаю, чого так. Ух. Такі діла. Так що зустрінемося. Да, в нас снігу, звісно, багато випало, так гарно. Похоже, що зима. А як снігу немає, то все одно як ото осінь. Але буде ще сніг, не переживайте, це ж на те вона і зима, щоб сніг був. Я, напевно, прийшла, вже нікого немає на базарі, даремно прийшла. Бачу, що пусто. Може, мені не видно, не знаю. Ви мені ще пишете, щоб я поговорила з мамою. Ні, я не поговорю з нею. Їй е, е, родичі, ну, мені розказувала дівчинка ця, що і бабушка, і всі казали, що треба робити їй, щоб вона отримувала якісь гроші. Але мама не хоче робити. Може, вона не хоче, щоб нібито вона була як хвора. Може, вона щось скриває. І я ж Тані казала, кажу, давай, кажу, я поговорю, розкажу все. Тому що я бачу, я знаю ж. Я вже це все пройшла. Вона каже, Боже, да ви що? Хоч я ще, типу, що я можу отримати за це. Що ні? Мама ж наоборот хоче, щоб її був гарний хлопець. І багатий, і роботящий, щоб отакого. Так що, мої хороші, я не буду вмішуватися. Воно мені не треба, якщо чесно. Якщо Таня скаже, ну я можу сказати, скажи мамі. Ну я вже сто раз це казала. І Таня скаже, да, мама, типа, хоче, ну, положить мене, все зробить, то, звісно, що я допоможу. Бо я знаю, як, куди і що. Геть до нашого лікаря схожу тут у нас. Все, що треба, тому що треба допомагати.
Людям. А якщо люди не хочуть, то як же можна нав'язуватися? Ми ж нав'язуватися не будемо, бачите, пустий базар. Я вже й не знаю. Даремно прийшла. Ну таке. Так що взяла я батона і взяла там ще такого пірога з яблуками, щоб не пекти, бо чесно, мені не на умі. Не на умі. Буду спасати зуба. А я ще вигрівала коло грубі, це боронь Боже. Вигрівати не можна. Ну, я пополощу соду, я думаю, що воно успокоїться. Вже як врачиха взялася, то вони й ставлять зуби, це дуже добрі лікарі. Неприятно, сіпає, болить, ну рве, ну що я зроблю? Рве, аж мозок вириває. Але йду, раз іду, значить. Жить будемо. Так що чужа сім'я, чужа сім'я, темний ліс. Свого хватає, мої хороші. Жаліємо ми, знаєте, натура така. Але якщо, якщо тако взяти, то я дуже багато людям і підказала, і що знаю, то допоможу. Але, ну, таким, знаєте, чужим. Бачу, що треба. Хоча ті люди і скільки всього того, що я не знала, вони знали, вони мені не підказали. Я вам чесно скажу. Ніхто не підказав, ніхто, не то, що там сказати, ну, не допоміг, а не підказали. Навіть не підказали. Скривали навіть те, що можна було дещо зробити. Але нічого, дарма, нічого страшного. Не знаю, що в мене своїх проблем теж з Ігором. Хто допоможе моєму дитяти. Я знаю, що я сама повинна, я пороги оббивала, я спасала, я об'їздила Крим і Рим і мідні труби обійшла. <laughs> Кажуть, пройшла Крим і Рим, а я об'їздила. Отак то. Так. І так і живемо. Тому що надія на Господа Бога, тільки щоб хуже не було. Кажуть, не мож, треба надіятися, що буде краще. Ну, аби не хуже. Кращого тут може не бути. Тому що проти того, що він був рік назад, то його ще одна проблема А, підключилася хужча. Я ж не буду теж казати, того в його не було. А що було два роки, то він хоча б чуть-чуть слухався і знав, що не можна того, що йому погано, що воно вредить. А того, а зараз тепер він не прийня-, він не восприймає. Він на своїй волні, він знає те, знаєте, як маленьке дитя. Маленьке дитя плаче і просить. А він просто просить, і вже як бачить, що ні, починає обіжатися і піде, ходить десь там два часа. І от він хоче те, що він хоче. Ну, такі справи. А ця дівчинка чого, я не знаю. Ну да, може, їй не можна рожати дітей, але вона каже, хочеться так дитину, щоб була, щоб не бути самою, чи вона, може, хороша мама, вона ж і дивиться за собою, і прибирає, але вона просто може з нею не справитися, якщо не буде коштів, то як можна жити? Ніяк не буде жити. Треба, щоб був чоловік, щоб була половинка, яка буде допомагати, а де її таку ту половинку знайти, щоб, ну, якщо в людини є вади, дитина особлива, така як мій Ігор, то дівчина ж не піде за його замуж. Гарна, роботяща, і що вона працює. Тому вона скаже, що Ігор, твоїх грошей хватає на дві неділі, ти прокуруєш, а за що тебе лікувати, одягати, годувати? А ніхто не буде. Кому воно треба? Тільки мені треба, батькам. Все. Мої хороші, людей багато, я виключаю.